Дорогі друзі, хочу подякувати усім моїм глядачам, які підтримали петицію пенсіонерів до Президента України та прийняли активну участь у її обговоренні. Маю вас проінформувати про те, що першого жовтня я подав заново опрацьовану петицію на сайт Президента. Одразу хочу повідомити, що я дотримався усіх технічних вимог до петиції, зайшов за допомогою ай ді гов, заповнив спеціальну форму, вказав свої персональні дані, бо інакше мені би не вдалося її завантажити. Отримав відповідь, що петицію прийнято до розгляду і на це відводиться два робочих дні. Але сьогодні, третього жовтня, на електронну пошту прийшла відповідь від адміністрації сервісу електронних петицій офіційного інтернет-представництва Президента України наступного змісту. Шановний авторе, ініціатори електронної петиції, повідомляємо, що ініційована вами електронна петиція Президентові України не відповідає встановленим вимогам, відтак її оприлюднення не здійснюється. Водночас дякуємо за вашу активну громадянську позицію та виявлений інтерес до Демократичного інституту електронних петицій. З порушеного питання пропонуємо звернутися до Кабінету Міністрів України відповідно до компетенції. З повагою, адміністрація сервісу електронних петицій офіційного інтернет-представництва Президента України. Так, на сайті Президента дійсно зазначається, що петиція має бути адресована тому органу, який має повноваження вирішувати питання, які порушуються у петиції. Очевидно, проблеми ідентифікації пенсіонерів, які ми порушуємо, дійсно не є в компетенції Президента. Я вас прошу, не потрібно нагнітати обстановку у зв'язку з відмовою, не ображати найвищу посадову особу держави, бути коректними у своїх висловлюваннях, бо негативні коментарі я буду видаляти, бо на моєму каналі опубліковані правила, яких потрібно дотримуватися. Я не хочу, щоб мій канал закрили через порушення правил YouTube.
Наші вимоги справді в компетенції Кабінету Міністрів, якому підпорядковується Пенсійний фонд. Протягом вихідних я ще раз опрацюю петицію і спробую її зареєструвати на сайті Кабінету Міністрів. Ще раз нагадаю наші вимоги в петиції. Їх п'ять. Перше. Затвердити єдиний перелік документів для ідентифікації: паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Інші довідки та підтвердження скасувати. Друге. Обмежити перелік документів, що подаються з-за кордону для поновлення виплати пенсії, лише двома: довідка про те, що особа є живою, та заява пенсіонера. Третє. Уніфікувати строки щорічної ідентифікації та руху коштів по рахунку. Якщо ідентифікація передбачена раз на рік, то й термін відсутності операцій на банківському рахунку для збереження пенсійних виплат також має становити один рік замість нинішніх шести місяців. Це враховує, що багато пенсіонерів відкладають кошти на чорний день. Четверте. Забезпечити доступ до відеоідентифікації для усіх пенсіонерів, у тому числі для тих, хто перебуває за кордоном. П'яте. Укласти міжнародні угоди з країнами Є С та іншими державами для автоматичного підтвердження факту життя українських пенсіонерів за кордоном через державні реєстри. Ось такі конкретні, мені здається, і чіткі вимоги до питань, які найбільше хвилюють пенсіонерів. Якщо будуть ще зауваження чи пропозиції, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я, якщо вони доцільні і розумні, то я постараюся їх врахувати. Отже, ще раз нагадую, протягом вихідних я опрацюю петицію і спробую її зареєструвати на сайті Кабінету Міністрів України. Про результати обов'язково повідомлю. З вами був Марко Світлий. До зустрічі на каналі.